Незалежність. День Героїв Небесної Сотні став символом мужності та незламності українського народу. Вони поклали своє життя за те, щоб Україна була вільною, демократичною, суверенною державою. Їхній подвиг навічно закарбований у нашій пам'яті. І наш обов'язок не тільки пам'ятати, а й продовжувати їхню справу. Згадаймо події лютого 2014 року. Морозні ночі, барикади, голоси, сповнені віри у зміни. Вони виходили під кулі без страху, бо мріяли про вільну, гідну Україну. Їх була сотня. І ця сотня піднялася в небо, щоб назавжди лишитися в наших серцях. Герої Небесної Сотні не стали першими жертвами цієї війни і, на жаль, не стали останніми. Уже тоді ворог почав втілювати свої підступні плани, розгорнувши окупацію Криму та агресію на сході України. Ми не знали, що попереду довгі роки боротьби, що вулицями наших міст знову пролється кров, що на зміну тим, хто загинув у 2014 році, прийдуть нові захисники, нові герої. Сьогодні ми вшановуємо кожного, хто віддав життя за незалежність України від Майдану до сучасних фронтів боротьби. Їхній подвиг – це дороговказ для нас живих. Тому зараз схилимо голови у хвилині мовчання, щоб вшанувати пам'ять усіх полеглих за Україну. Дмитро Іванов, Володимир Чельман, Руслан Волков, Максим Іванов, Максим Мельник, Юрій Дудніченко, Віталій Незаписенко, Павло Бардаховський, Іван Негреско, Андрій Кравчинський, Анатолій Гурзов, Микола Іров, Сергій Ступак, Денис Щербаков, Микола Голубенко, Віктор Дар'єнко, Юрій Вдовін, Василь Гончарук, Олександр Драчук, Руслан Булат, Юрій Бабицький, Петро Ребрій, Олександр Голубенко, Олег Сагурський, Олександр Кушнір, Ігор Мельничук, Леонід Гончарук, Дмитро Ступницький, Олександр Кульчаковський, Андрій Калін, Андрій Вітюк, Валентин Варга, Олександр Богачук, В'ячеслав Каушан, Дмитро Яковенко, Олександр Рейтер, Юліан Самсонов, Євген Барський, Олександр П'ятецький, Сергій Добрянський, Василь Жуматій, Руслан Гулак, Ігор Петров, Павло Гноєвий, Петро Горішок, Андрій Костін, Леонід Дульче, В'ячеслав Єрмохін, Ігор Новицький.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
З нагоди Дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні до слова запрошується секретар Ананьївської міської ради Оксана Глущенко.
Шановні земляки, сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, як 11 років тому віддали своє життя за наше прагнення до свободи, демократії та європейського майбутнього. У 2025 році подвиг Героїв Небесної Сотні вшановуємо під гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває».
Небесна Сотня – це не просто трагічна сторінка нашої історії, це символ нашої національної єдності, нашої боротьби за краще майбутнє. Їхній подвиг надихає нас на сьогодні, коли ми змушені знову захищати свою землю, свою незалежність від російських загарбників. Сьогодні, коли російська агресія знову загрожує нашій свободі, нашій незалежності, ми бачимо, що справа Героїв Небесної Сотні живе і продовжується. Тисячі наших воїнів, як і герої Майдану, стали на захист нашої батьківщини, на захист нашого права самим визначати свою долю. Ми повинні пам'ятати, що герої Небесної Сотні поклали своє життя не тільки за себе, але й за нас, за наших дітей та онуків. І наш обов'язок гідно продовжувати їхню справу, будувати ту Україну, про яку вони мріяли, вільну, незалежну і європейську. Сьогодні, в цей скорботний день, закликаю кожного з вас запалити свічку пам'яті за героями Небесної Сотні, згадати їхні імена, їхні обличчя, поділитися своїми спогадами про ті трагічні дні, передати своїм дітям та онукам правду про Майдан, про Революцію Гідності, підтримати наших захисників, які зараз на передовій борються за нашу свободу, зробити свій внесок у перемогу над російським агресором. Ми ніколи не забудемо подвиг Героїв Небесної Сотні. Їхні імена назавжди залишаться в нашій історії і в наших серцях. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Героям слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу Годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.